Слава Ісусу Христу! Отже, вітаємо вас на молитовній зустрічі спільноти Святого Миколая. Сьогодні би з вами хотів поговорити, разом розважити про таку дивовижну річ, про наш погляд на наше життя і на наше майбутнє. Я думаю, що всі ви зустрічали в Святому Письмі по два-три рази в кожному розділі. Чомусь євангелисти досить таки досконало описували той чи інший погляд. Навіть сьогодні ми чули в Євангелії, що ті погляди, які Ісус, який звів погляд, останній погляд. Також отой момент, коли Ірод хотів бачити Ісуса, і наголошено, що він дуже хотів бачити Ісуса. Чому для Господа є настільки важливе передання того моменту, тих поглядів? Погляди, бачення, візія і в кінці кінців дар видіння. Зараз я би хотів вам зачитати один уривок зі Святого Письма, який є насправді дивний, незрозумілий до кінця. І до кінця ми його зрозуміти не можемо. Отже, це є тільки в Євангелії від Марка. Приходить же, приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село і слиною помазав йому очі, поклав на нього руки та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, неначе б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе іздалека і чітко. І послав, і послав його додому, кажучи, навіть у село не заходь.
Дивовиж, дивовижна річ. Ісус, Богочоловік, якому нібито не вдається за першим разом вчинити і зробити чудо. Чому? Чому так відбувається? Цей уривок є настільки глибокий, цей уривок є настільки глибоким, що кожне його слово має дуже велике і могутнє значення. Перш за все, ми бачимо, що цей сліпий не сам приходить до Господа. Ми бачимо, що його приводять до Бога. Значить, якщо відчуваємо себе сліпими до певної міри, зараз про це ми будемо розважати, ми потребуємо тих людей, які мають за руку нас привести до Господа. Бо, можливо, самі ми є не в силі, бо не знаємо, куди йдемо. Дзвонить до нас одна жінка із Америки, з Нью-Йорку, і каже: я побачила ваш сайт, я також є в віднові в Святому Дусі, я в такому захопленні, я хочу служити Богові, я хочу творити спільноти. Скажіть мені, що я маю робити, щоб зареєструвати спільноту? А Люда зразу ж їй каже: прошу пані, скажіть мені, будь ласка, а де ви проходили формацію? Якими харизмами ви служите? Хто є в кінці кінців вашим духівником? Та до чого мені це? Ви мені це не кажіть, мені цього не треба. Ви скажіть, як я маю зареєструвати спільноту. В деяких моментах нашого життя ми насправді є сліпими і думаємо, що самі дійдемо до Бога, але потребуємо тих духів, духовних провідників, духівників, також світських осіб, які насправді є з Господом і які можуть нас привести до Нього. Не до себе, а до Нього. Другий момент. Ми бачимо, що вони привели цього чоловіка в селі. В селі. Але Ісус не робить там чудо. Він бере цього сліпого за руку і виводить за межі села.
Чому так робить Господь? Напевно, в цій таємниці оздоровлення Бог не хоче, щоб були присутні інші люди. Видно, ця таємниця оздоровлення є настільки інтимною, близькою, де є тільки Господь і ця хвора немічна людина. Але не тільки. Ми бачимо, що Бог виводить його за межі села, за межі нашого колишнього гріховного життя. Але про це поговоримо згодом. І саме за межами села, я скажу, Тарас, не переживай. За межами села Бог робить таємну річ, таку унікальну. Він помазує слиною очі цьому сліпому. І що ви думаєте, він прозрів? Так. Але Ісус його питається: скажи мені, що бачиш? Як ви думаєте, Ісус не знав, що він бачить зараз? Чи ні? Чому Ісус питається його, що зараз бачиш? Брати і сестри, на цьому хочу поки що раз зупинитися. Часто в нашому житті, коли Господь в особливіший спосіб виводить нас за межі свого, за межі нашого села і кладе на нас руки, торкається нас своєю благодаттю. Ми відчуваємо цей доторк, ми відчуваємо Його благодать. Але ми починаємо дивитися на світ, і наше бачення є нечітким. Чому Господь тут єдиний раз в Святому Письмі мусить повторити те чудо двічі? Що заважає нам чітко бачити Бога? Зауважте, Бог уже його торкнувся, як і нас з вами. Ми вже є в Його церкві. Ми вже є християнами. Але чому до кінця ми не бачимо чіткої картини світу?
Або чіткої картини власного спасіння. Для цього є три перешкоди. Три. Перша. Ми дивимося на світ крізь призму свого давнього, минулого гріховного життя. Друге. Ми дивимося на світ крізь призму власних фантазій, власного витворювання мрій і наших ідей і сподівань. І третє, ми часто дивимося на світ крізь призму свого «я» через гординю. Отже, почнемо з першого. Що означає дивитися на світ крізь призму свого гріховного минулого? Всі ми з вами маємо ту точку відліку до і після. Той момент, коли ми зустріли Господа. І ми мали минуле життя, колишнє наше життя. І це життя подекуди, як нам одна жінка в Києві сказала, яким було ваше життя без Ісуса, вона каже, жахіттям. І насправді це було життя, в якому ми страждали, в якому нам завдавали численних ран, нас нищили, калічили, нас зневажали, нас не вважали за людей. І це, ці зранення, ці болі і страждання ми переносимо на наше теперішнє життя. І ми дивимося на світ очима, які є заплиті кров'ю, біль і страждань з минулого життя. Що це означає? Якщо одного разу тебе в житті зрадили, підставили, зневажили твою любов, розтоптали, ти завжди будеш дивитися на світ цими очима, допоки Ісус не оздоровить тебе до кінця. Якщо це була жінка, ти ніколи не зможеш довіряти чи своєму чоловікові, чи іншому чоловікові. Бо ця біль постійно буде виринати в твоїй свідомості. Наступне. Якщо ти народився в сім'ї, де батько пив, знущався над твоєю матір'ю, де сім'ї як такої не було, ти завжди будеш переживати той страх за свою сім'ю. Ти завжди духовно і психологічно будеш переносити картину своєї сім'ї на теперішню свою сім'ю.
І в результаті ти завжди будеш чекати того чи іншого, завжди будеш очікувати страждань, болю, терпінь і так далі. Якщо тебе ображали і з тебе знущалися, тебе не приймали таким, яким ти є, казали, що ти є дивакуватим або якийсь не від світу цього, ти завжди, інші про це забудуть, але ти не будеш себе комфортно відчувати, бо завжди будеш відчувати себе відкинутим або тим, що тебе не розуміють інші люди. В цьому полягає то затьмарення наше бачення, бо дивимося на світ ранами минулого життя. Друге. Часто ми дивимося на світ, на Божий світ, своїми мріями, своїми фантазіями, своїми ілюзіями. Правда, всі ми хочемо, щоб все в світі виглядало гарно. Ми дивимося на світ в такому різноманітті, різноманітті кольорів, спектру. Тобто ми дивимося на світ з захопленням, ми дивимося з, на очима любові, адже ж ти прагнеш любові, правда? Ти прагнеш добра в світі, ти прагнеш, щоб зараз в Україні не було війни, щоб всі примирилися і було все дуже добре, дуже гарно. Недавно прочитав таку досить цікаву історійку, якраз готував цю проповідь, і Бог дає в Фейсбуці прочитати це. Стоїть рай, перед дверима раю стоїть особа в білих одежах. І тут до цієї особи підходить один чоловік. Ну і ця особа питається: скажи мені, ким ти є, що можеш сказати про себе? Він каже, ти знаєш, я є відомим теологом, дуже відомим на весь світ. А цей питається, скажи, а чи пізнав ти Господа Ісуса? Каже, так, звичайно, я пізнав Його небесний маєстат, я пізнав Його наймудрішу мудрість, я пізнав Його в слові й в ділі. Той так посміхнувся юнак і каже, проходи, будь ласка, ліворуч.
Підходить другий чоловік, і цей юнак його питається, скажи, а ким ти був в житті? Він каже, ти знаєш, я був священником. А чи пізнав ти Господа? Так, я служив йому до кінця, я віддавався йому до кінця. Той так посміхнувся, каже, ну то добре, то проходь ліворуч, будь ласка. Приходить одна жінка, і ця особа питається його, а скажи, а ким ти була в своєму житті? Каже, та ти знаєш, я ніким не була. Я просто любила молитись. Я просто любила бути в церкві і перебувати з Господом. А він питається, а чи пізнала ти Ісуса? Вона посміхнулася і каже, Господи, як я могла тебе не пізнати? Бо Ти є Господом мого життя. Тоді Ісус каже, то проходи, будь ласка, праворуч. Часто ми маємо вимріяну власну духовність і вимріяний шлях до нашого спасіння, і шлях спасіння наших дітей, наших онуків. І коли цей вимріяний план, ця картинка не збігається з реальним життям, ми розчаровуємося і падаємо. Наше, наш світогляд є в тих розових окулярах. Розових окулярах. І третє. Що було третє, не пам'ятаєте чи ні? Гординя, так? Гординя. Що це означає? Розкажи мені, будь ласка, перше, бачу, ви засинаєте, хто з вас хоче потрапити до неба? Піднесли руку, будь ласка. Бачу, що хтось не хоче, правда? Ні. Тішуся, що всі хочуть. А тепер скажи мені, будь ласка, як ти уявляєш собі небо? От як ти уявляєш собі рай? Прошу, пане Іван. Як собі уявляєте небо?
Я собі уявляю, рай це найкраще.
Це найкраще.
Найкраще всього.
Краще всього.
Найкраще, святе.
Святе, дякую. Ще.
Небо це Біле сяйво і де немає ні болі, ні печалі.
Де нема ні болі, ні печалі, дякую. Ще. Як собі уявляєш небо, рай? Ну ти ж хочеш туди потрапити, чи ні?
Вухо не чуло і око не бачило, що Бог приготував.
Як? Голосніше?
Вухо не чуло і око не бачило, що Господь приготував.
І око не бачило, і вухо не чуло. Але реально, реально, ну ти ж маєш картинку раю. Картинку, Саша.
Ну, що значить картина? Все залито світлом, яке походить від Господа, яке, яке ним є і ним просякнуто.
Добре, дякую, Саша.
І це є і світло, і любов.
Ще. Як ви уявляєте собі небо?
Я уявляю, що я, ну, в мене така думка, що там все повинно би сяяти таким, ну, золотом і різними кольорами. І, напевно, що там багато квітів. І ті люди, які там є, то, звичайно, що всі моляться, вклоняються Богові, Матері Божій.
Алілуя. Дуже дякую і хочу привітати спільноту Франківську, що ви не спіймалися на мою хитрість. Зараз ви зрозумієте чому. Ми уявляємо собі рай і небо в тому плані того, чого нам бракує тут на землі, де є дуже добре, так? Що око не бачило і вухо не чуло. Ми уявляємо собі певні зелені пасовиська, так, коли читаємо псалми. Ми відчуваємо доброту, любов, як казали в Бучачі, де люди один одного люблять. Значить, бракуємо тої любові людської. Але є одне величезне але. Але ви про це сказали. Часто ми уявляємо собі небо і рай, де ми є в раю, де нам є добре, де нас люблять, де нас приймають. І хочу сказати, що в Бучачі жодна людина не сказала так, як сказав Саша, що в центрі так, і е, пані, пані Марійка, в центрі раю є Господь. Він є центром раю нашого життя. Він є нашим Спасителем і спасінням. Часто наше, наш погляд є затьмарений тому, що ми бачимо все крізь призму добра для себе. Навіть духовного добра.
Тобто, як це виглядає? Якщо ти дивишся, будучи чоловіком, на гарний автомобіль, милуєшся красою того новоствореного якогось автомобіля, правда, Тарас? І не уявляєш себе в ньому, або як ти керуєш тим автомобілем, значить, Бог вилікував тебе від того егоцентричного зору. Якщо ти, будучи молодою жінкою, розглядаєш нові форми плаття або якихось чобітків, правда, Людочка? І не бачиш себе в них, значить, Бог тебе вже звільнив від цього. В нашому майбутньому часто ми ставимо себе все рівно на перший план. Ставимо своє щастя, своє здоров'я, ніби нічого поганого, щастя для своїх дітей. Але якщо Бог хоче, щоб ти в майбутньому перейшов пустелю, перейшов знову ту хресну дорогу, якщо Бог хоче, щоб ти в майбутньому, можливо, трошки потерпів або постраждав, стоп, Господи, то таке уявлення про моє майбутнє вже не підходить. Воно не укладається в мої мрії, моє бачення світу. А особливо, коли Бог хоче, щоб потерпіли і постраждали наші діти, ми такого кіна не хочемо. Нам краще бути з цими затуманеними очима, ніж реально подивитися на світ і подивитися на світ очима Божими. Ми не дивимося на світ очима спасіння Господнього. Ми побачимо, побачили, що тільки тоді, коли немовлятко Ісус спочив на руках праведного Симеона, тільки тоді він воскликнув: «І побачили очі мої спасення, яке Ти, Господи, приготував перед віками». Тільки тоді, і в цей момент, коли ми визнали, що наші, наш взір є, навіть вже будучи християнами, часто є затьмарений, є нечіткий. Ти не бачиш Божого плану для розв'язання війни в нашій Україні. Ти не бачиш плану спасіння своїх дітей, своїх рідних.
Ти не бачиш виходу з тої чи іншої проблеми. Значить, наш зір ще є затуманений. Значить, не бачимо чітко того, чого хоче Бог нам показати. І в цю хвилину Бог питається нас так, як питається цього сліпого. Що бачиш? Признайся. І коли ми кажемо: Господи, Ти бачиш, що часто бачу біль свого минулого, бачу ілюзію свого життя, бачу тільки себе в центрі свого майбутнього. Господи, прости мені, бо не бачу чітко того, що Ти мені хочеш показати. І в ту хвилину Господь ставить на нас руку. І ми по-справжньому не тільки прозріваємо, а тут сказано, що ця людина була оздоровлена повністю. Повністю. І що найцікавіше, коли Ісус його оздоровив, Ісус йому каже: не повертайся навіть до села. Що це означає? Не повертайся до свого болючого минулого. Нема його. Іди до свого дому, каже Господь. Тобто тоді, коли Господь другий раз на нас кладе руки, ми маємо піти додому, тобто духовно маємо прагнути до неба. Амінь. За це будемо молитися сьогодні.